Коротше, я такий спеціаліст, рибак. Оце я так його зацепив. Я не знаю, це правильно чи ні. Оце ось сюди я прочитав, що оцей груз чи що це таке, чебурашка, коротше, це якась. <laughs> Ну і оце зараз ми будемо кидати оцю рибу. Давай. Все, без відео, я поняв, без відео.
Та ні, давай, давай. Отак. Так.
І мені за ухо тільки швак.
А, це я погано закинув.
Отлично, нормально, полетіло.
Сейчас, не виключай запись. О, що зловив? А, то воздух.
Ну ти й тіліпаєш нею.
Та то так треба.
Ого, нічого собі.
Щучка додому.
Давай. Давай, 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 давай.
Щука додому.
Давай, тягни. Там щось є.
Ні.
Шляпа.
Латаття.
Хто?
Латаття.
Латаття. Ну, продовжуємо.